Дитячі манси, дивіться, раз. Зараз вони туди за- заберуться і будуть робити гойда. Це ж я теж таку гойда вон недавно робив, вам показував. Зараз треба десь тут стати цей містяк вибрати,
А його не роблять безплатно вообще, даже если.
щоб вам засняти.
Вона ж як лежала в лікарні, так все одно їй платили.
Опа, приготовились. Ух.
Бо вони
А ще б щоб доїхати сюди далі і тут з'їхати. Так, а ну малий погнав. У, о, малий вообще нормально. <laughs> Та ти шо? А ну? Шо там, жопа вся в снігу? Ну, конечно. Як же ж без цього? Все, мовча. Ну що, раз, короче, отакі у нас моменти нефартові, то попробуємо і ми, якби, провести цей моментик. Може, і нам фартане що-то поболее. Глаз порадує. Раз. Без виграшу. Ну, коротше, з виграшних було дві з виграшном. Треба буде одну поміняти. Ой, так. Ну, чим далі? Може, накачати все-таки та проїхатися ще? Щас, щас, щас. Ну що, <laughs> короче, пока он там рыбалочка у нас происходит серьезно, то мы по- постараемся предотвратить наше происшествие на быстреньких. Фух. Короче, не, не, не можу зрозуміти чого. Там оцей прикол застряв. Оцей, що там. Короче, накачуєш, і воно все одно здуває. Так. Треба якось дати качку. Есть. Пошел. Чуть-чуть. Що-то через раз. Ну йде, погнали. Со свистом. Так. Нас уже, я бачу, движение нас доганяє. Надеюсь, ми встигнемо накачатися. Хоча б чуть-чуть. Щоб доїхати. Хоч би кудись. О. Ну, чуть-чуть есть. Подкачка. Блин, зламав что-то цю фігню, наверное. Потом уже настроим.
О. Ну, дедовським. Бачите, воно жорстко здуває. Так. Доїхать хватить, помчав.